От для вас, для кожного людина на мільйон. Це хто? Хто? От, от вам кажуть таку фразу, і у вас щось повинно спливати в голові.
Це друг. Справжній друг, який за тебе і в огонь, і в воду, і,
Да.
І в медну трубу.
да, і в медну трубу, і в Кримі, куди, куди, куди треба буде, але це той, хто стане в будь-який момент коло тебе і підставить плече.
Це опора, це надійність і це людина, якій можна завжди довірити якісь, не знаю, свої таємниці, якісь болі, перемоги.
Болі, перемоги, ну, шматок свого життя відкритий.
Да, да, таких людей, до речі, таких людей дуже мало в житті, тому, напевне, їх в нас є,
А у вас є?
Є.
слава Богу.
А ще в нас є е, своя зірка в небі. Нам, е, так, ні, нам подарувала дуже м, рідна для гурту людина.
<laughs> Подарували чи самі собі купили? Яка дитину не дочекалася, да, від Андрія? <laughs> Вона вирішила хоч зірку подарувати.
<laughs> Е, ні.
Ні, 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 вона з нами,
Зараз це наша команда, це член нашої команди. Вона колись була е, фан, ну, одною з перших лідерів фан-клубу.
вона нас зараз
Зараз це наш е, адміністратор, менеджер, піарник, е, няня, мама.
просто чоловік на мільйон.
Просто, да, о, чоловік на мільйон.
<laughs>
І
Той, хто завтра буде дивитися трансляцію, та
О,
Да, вона нас знім...
дівчина, яка затуляла трошечки <laughs> трансляцію саму.
знімає нас.
так.
так, затуляли трансляцію е, KyivFM, і Марія подарувала нам зірку в е, сузір'ї Близнюків. У нас є своя зірка, яка називається гурт «AVIATOR».
Поговорили, ви вважаєте себе людьми на мільйон?
Круто.
Да.
Можна сказати, що гурт «AVIATOR», вони мільйонери.
Е, ось.
До речі, якщо я не помиляюся, ви ж були і чи є найромантичніший гурт України.
Ну, ми, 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 ми собі таке, да, ну...
Хто вам дав такі, таке звання? Самі, да? <laughs> Це круто. Самі собі роздають звання.
Здав контору, да?
Здав контору. Ну, ми просто такі є. Ми, ми ж знову вертаємось до того, що починали, що ми не придумані якісь там, ну, знаєте, як малюють образи, там, цей кучерявий, цей блондин, цей лисий, і, і всі вони мають бути різними. Воно в нас так і склалося, але єдине, що нас об'єднує, поєднує, це дійсно романтика. Це <laughs> мой желудочок.
Дівчата, долучайтеся.
Так.
Долучайтеся, дівчата, до фан-клубу групи «AVIATOR».
У нас скоро буде, до речі, батл.
Та ось вже у нас є, у нас вже є через шлунок, як можна дістатися кохання цих чоловіків.
Звичайно, звичайно. Діма, до речі, у нас по солодощах.
Він фанат
Так?
Так.
шоколаду і все, що з ним пов'язано.
Ми тепер всі знаємо.
Так.
Це, це просто людину можна варениками не кормить, дай шоколад.
Сто процентів.
О, судячи з усього, вареники – це твоя, да, Андрій? Та, варениками можна не кормити.
Вареники, да.
Да?
Вареники, деруни, вся українська кухня welcome.
На концертах казуси...
Приємні тільки бувають.
Uh, ні, був один казус на концерті так само, коли ви, якось охорона пропустила дівчину дуже веселу, дуже щасливу вже під е, певними речовинами, напевно, е, рідинами скорше. От. І вона тоді Андрію сказала, що хоче від нього дитину. Прямо на сцені.
Нормальне бажання дівчини, да,
Да?
Нормально.
я тобі скажу.
<laughs> Ну...
Я не в курсі.
То не треба нічого пити, знаєш, щоб таке сказати.
Ну, я не пам'ятаю просто.
Е, запросити, коли треба напитися, коли не треба, там, коли треба піднятися.
Ой, а це ми любимо.